І всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами порівняємо, що краще, Crafter Seed Pack чи Flower Seed Pack. І порівняємо, які з них фрукти типа дорожчі, нуль цілих п'ять десятих відсотка. А перед початком я розкажу, що в моєму телеграм-каналі часто проводяться розіграші на круті-круті фрукти і дорогі, і заходіть в телеграм, у вас буде шанс вибити якісь із цих. Ну і пішли відкривати. У нас є три Flower Seed Pack і два Crafters. Е, з Crafter Seed Pack може випасти Крокус, Succulent, Violet Corn Bamboo, Coco Vine і Dragon Pepper. Дуже прикольно так звучить, це просто Джандело було що робити, він поєднав фрукти. А тут Роза, Foxglove, Lilac, Pink Lily, Purple Dahlia і Sunflower. І давайте відкривати. Я спеціально зараз, наприклад, Moon Melon. Отут понаставляємо Moon Melon, щоб не було видно, чи випадає нам той предмет, що в нас є, чи не випадає. Відкриваємо спочатку Flower Seed Pack. Перший. Ай, пролетів Sunflower, Foxglove. Ну, таке собі. Дальше Crafter Seed Pack. Succulent. Ну, таке. Хотілося б чогось краще трошки. Foxglove. А Foxglove. А, ні, то Lilac прикольний. Ай, теж нічого не випадає. Що сьогодні за день? І Foxglove. Так, ну, давайте врахуємо, що дорожче, Sunflower чи Dragon Pepper. У мене є Sunflower. От середній Sunflower. От давайте я навіть маленький візьму. От прям манюнький. Це рахується маленький Sunflower. І є Dragon Pepper. Де Dragon Pepper? І давайте порівняємо, що ж краще. Маленький Dragon Pepper чи маленький Sunflower. Давайте перший Dragon Pepper. Він вісімдесят тисяч двісті двадцять один шекель. А цей п'ятсот сімдесят тисяч і вісімсот, і п'ятсот вісімдесят вроді шекелів. І так, що вигідніше? Crafter Seed Pack чи простий Flower Seed Pack? Вигідніше відкривати оцей пак. Flower Seed Pack. Він значно прикольніший. І тут можна більше зробити. Тут можна на лілаку багато заробити. А якщо ви хочете різні прикольні фрукти, то хіба сюди. Але тут нічого такого нема прям. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!